Моє шанування, дякую, що ви з нами, друзі. Я нагадую, що у нас триває збір для роти ударних безпілотних комплексів «Чорний стриж» 103-ї бригади ТрО імені Андрея Шептицького. Їм потрібний безпілотник дальньої розвідки. Це допоможе хлопцям убезпечити себе та виявити противника задовго до того, як він захоче штурмувати позиції наших оборонців. Ціна питання 3 мільйони гривень. Ми відкрили допоміжну банку за проханням хлопців, і наша мінімальна мета – це допомогти назбирати 80 тисяч гривень. Зберемо більше, буде ще краще. Хлопці зараз активно знищують противника на Курщині, тож прохання долучайтеся, маленьких донатів не буває. Пане Петре, я дякую, що ви з нами в етері, оскільки ми вже згадали про Курщину, тому що для хлопців, які зараз виконують завдання на Курщині, проводимо збори. Давайте почнемо аналіз ситуації в Курській області, тому що з того, що бачу, то росіяни намагаються зараз атакувати Суджу і зібрали десь таке угрупування в районі 50 тисяч. Чи вдасться їм це і які наші сильні сторони на Курщині станом на зараз?
Давайте, перш ніж ми перейдемо до аналізу Курського плацдарму, я би також хотів підсилити отой ваш сигнал, котрий ви дали усім нашим громадянам, бо мав за честь бути мобілізованим у 2022 році і 5 місяців послужив у 103-й бригаді ТрО. І як воєнний аналітик хочу сказати, що восьма фізико-технічна революція на марші, і дрони – це саме те, що може по-справжньому в якійсь частині, може не взагалі, а в якійсь частині на якійсь ділянці зламати хід війни. Маю нагадати, що з травня минулого року більше 50% артилерії противника знищують саме дрони. А от буквально у липні бачив, як працюють наші дроноводи, отак їх назву. Це феноменальна робота, тому звертаюся до кожного українця, особливо на Львівщині, звідки ми всі родом, донатимо, донатимо і ще раз донатимо і допомагаємо нашій рідній 103-й бригаді, котра зараз на Курщині і займається тим, що формує там плацдарм. Курщина, направду, дуже стратегічний і важливий елемент у частині взагалі ведення всієї війни. Чому? Ми ж добре розуміємо, що ми анексовувати Курщину не будемо. Ми добре розуміємо, що проголошувати там якусь республіку також не будемо. Але є такий старий римський геополітичний принцип «куїть про куї». Що це означає? Щось на щось. Оце якраз і може бути тою розмінною картою, і, до речі, про це відверто каже наш головнокомандувач, у частині обміну якихось територій. А в моєму розумінні, якби умовно під час точки розмови вона неминуча, питання лише коли ми зуміли на Курський плацдарм поміняти Запорізьку атомну електростанцію, то це був би величезний успіх. Плацдарм стабілізовується, дійсно противник має завдання витиснути нас, звідти має велике угруповання до 50 тисяч особового складу, але поки що в першу чергу географія, це велика мережа маленьких річок і лісосмуг. І в другу чергу, буквально за кілька тижнів, погода запрацює на нашу користь. Зайдуть дощі, і важка техніка рухатися не зможе. Тому низький уклін всім нашим титанам не тільки у 103-й бригаді, а всім, котрі тримають там оборону. І цей плацдарм, сподіваюся, ми втримаємо. Ще буквально штрих, чи великий цей корпус 50 тисяч. Доволі відчутний, однак класичний корпус – це 40 тисяч. Він має бути забезпечений 825 танками, до 2,5 тисяч бронетехніки і до 1000 стволів артилерії і реактивних систем залпового вогню. Немає цього всього в них добра. Якщо вони забезпечені на 60%, то це для них добре. Дійсно, якщо дивитися на оцю курську пляму, так я її називаю, то десь дав вгору подивитися на північний захід, є деякі просування з їхнього боку, вони логічні, але казати про те, що все, вони вже мають такий боєпотенціал, щоб по-справжньому нас звідти витискати, абсолютно некоректно.
Реквізити, як допомогти 103-й бригаді, а саме РУПАК «Чорний стриж», будуть в описі до цього відео. Будь ласка, діліться нашим інтерв'ю, підтримайте наших оборонців з різних бригад. Маленьких донатів не буває, донати бувають лише щирими і дуже щирими. Пане Петре, якщо ще можна, армія КНДР проти України. Вже перших нібито військових з КНДР побачили на Курському напрямку, але от до вас питання. Мотиви Пхеньяна і як армія КНДР може повпливати на ситуацію на фронті?
Серйозне дуже питання, розбираємо його на дві частини – геополітичну і суто воєнну. Почнемо, звичайно, з важливішої, більшої геополітичної. Не тільки мотиви Пхеньяна, а мотиви Москви і мотиви взагалі світових тираній, котрі кінцево промалювали вісь зла, в яку увійшли Росія, Північна Корея, Сирія, Іран, частково Китай, не повністю, він собі грає дуже хитру і складну гру, і навіть маленькі світові диктатури, скажімо, такі як Камерун, так то туди долучаються, бо нещодавно їхній древній вже за теперішніми показниками лідер Бія, президент Камеруну, йому 91 рік, а владу тримає з 82-го. Побував у Путіна, а перед тим побував президент Конго Деніс Сассу Нгесо, якому також за 80 років, він ще Брежнєва пам'ятає. Отже, Путін кінцево забиває цвях в архітектуру світового укладу, котра склалася за результатами Другої світової війни. Точніше і коректніше сказати, що ця архітектура кінцево рухнула. Тобто світові диктатури кинули остаточно виклик світовим демократіям. І це дуже небезпечно. Чому? Бо якщо умовно планету Земля в політичному сенсі брати за одиницю, то демократії це десь 30%, не більше з усіх країн, а диктатури 70%. А отже, якщо зруйнована четверта міжнародна система, то питання, якою буде п'ята. І на нашому бойовищі вирішується історична доля людства. Я цього не перебільшую.
Мотиви Пхеньяну зрозуміли, їм треба якнайбільше продовольства, одного Китаю замало, їм потрібні ракетні технології, у першу чергу доставки ядерних боєзарядів, вони у них є. І знову ж таки, і сам Кім Чен Ин мусить жити на цій зовнішній ідеології зовнішнього ворога. Вони радикалізували воєнне протиборство, ну не в повному розумінні, а частково з Південною Кореєю, попідривали всі дороги і залізничні, і автомобільні, і ось-ось, можливо, там лусне чергова військова бульбашка. Тут і китайські товариші точно маневрують, бо їм цікаво зрозуміти, як буде відповідати демократія без своєї політичної риторики. Вони прибрали явище мирного повернення Тайваню назад до Китаю, тобто повністю дивляться у бік збройової сили. А якщо аналізувати суто воєнну компоненту, то дійсно кілька інженерних бригад корейці можуть уже надіслати, тому що мінувати і будувати капоніри, рити траншеї великого розуму не треба, тут достатньо зрозумілого наказу, і він може бути перекладений. Однак я маю величезний скепсис, що вони візьмуть пряму участь у бойових діях. Чому? Взаємодія. Не уявляю, як командири взводів і рот, а це головна компонента, будуть взаємодіяти з росіянами. А без взаємодії вони приречені на швидке знищення. Чому? Не матимуть точних розвідданих, не матимуть точного цілепокладання, а і навіть не зможуть нормально орієнтуватися на місцевість. Не зможуть. А для нас отаке аморфне тіло, котре повноцінно не взаємодіє із російським військом, буде прекрасною мішенню. Правда, не можна недооцінювати це явище, бо кілька бригад, а це одна бригада у межах 3-5 чоловік, замістять їхні російські бригади, і вони умовно своїх інженерів можуть перетворити на піхоту. Знову ж таки, попри те, що загроза є, не треба піднімати планку так високо, що от, мовляв, все катастрофа. 50-тисячний російський корпус не може витиснути нас із Курського плацдарму. То для того, щоб по-справжньому щось вирішували корейці, треба два корпуси, 80 тисяч. З огляду на те, що Кім Чен Ин зараз напружує Південну Корею, сумніваюся, що він піде на такий крок. А опосередковано Північна Корея давно вже бере участь у нашій війні. Маю на увазі запуски ракет ПН-23. Це робили їхні інструктори. Загальний висновок. Путін вкотре підняв геополітичні ставки і найголовніший висновок. Людська цивілізація зайшла у стадію, те, що в Римській імперії називали bellum omnium contra omnes. Війна всіх проти всіх. На жаль.
Ну, те, що казав президент України під час презентації плану перемоги, що ми воюємо не тільки з Росією, але і з Іраном, і тепер ще КНДР додалося. Ну і не треба забувати фактор Білорусі, з території якої летіли ракети в сторону нашої країни і по наших містах. Але якщо так говорити історично, пане Черник, от зараз етап цієї нашої повномасштабного вторгнення, з яким періодом ви би порівняли, який, можливо, був в історії людства, і хтось опинявся в таких умовах, як ми зараз?
Я не буду рівняти з історії людства, я порівняю з нами самими, бо це наша війна, це початок ХХ століття, спроба відновити нашу незалежність. На жаль, ми тоді через недалекоглядність, як власну, наша міжусобиця, ми мали чотири власних держави, власних чотири, і пролили власної крові дуже багато, так і нерозуміння, в першу чергу, англосаксами, як має виглядати українська державність, і практично жодна із тих держав зробила не зовсім коректний вибір то у бік німців, то в бік австрійців, але, звичайно, були спроби опертися на самих себе, але не вистачало тої сили. То ми знову у подібному становищі, але не абсолютному, а в якійсь частині навіть радикально відмінному. Чому радикально відмінному? Ми зараз маємо державу, тоді ми не мали, ми боролися за її відновлення, а зараз ми боремося за її збереження. І найголовніше, попри власну міжусобицю, ми тоді мали, ну, щонайменше чотирьох противників. Щонайменше. Це дві Росії, біла і червона, це Австро-Угорська імперія, це Німеччина, а сюди ще і поляки можна точно дописати. Точно, попри те, що, скажімо, між Пілсудським і Симоном Петлюром був союз, і дуже складне явище в історичному сенсі оцінювати, де тут зрада, де тут перемога, як діяв Петлюра правильно, неправильно, залишимо це історикам. Але найголовніший висновок, якщо вже проводити паралель, головний ворог той самий. Нагадаю слова Леніна, втратити Україну – це все рівно, що втратити голову, наголошу, не ногу, не руку, не палець, не око, ні вухо. Даруйте, що так метафоризую, а от саме голову, щоб ми розуміли, наскільки ми для них важливі. І це дійсно так, це дійсно так. Московська ідентичність, тобто самовизначення, хто вони є в суспільному, державному, ідеологічному сенсі, неможлива без нас. Дуже просто, імперія неможлива без України. От якщо так можна сублімувати відповідь на ваше доволі складне і неймовірно розлоге питання.
Пане Петре, а чи зараз Захід усвідомлює всю небезпеку від Росії? Я це питаюся в контексті того, що президент презентував українцям план перемоги, зараз робить це в Європі, і один з одних елементів – це запрошення України до членства НАТО. Не вступ, а навіть оце запрошення. І ми вже бачили реакції. Зокрема, Рютте сказав, що на цей момент виглядає, що Україна буде 33-м членом, але, можливо, перед ними винирне хтось інший, але Україна буде членом НАТО у майбутньому. Це те, що ми вирішили у Вашингтоні. Тож питання зараз про хронологію. Ситуація зараз не сприяє запрошенню України в НАТО, постпред США при Альянсі Джуліана Сміт. Чому так тяжко запросити нас?
А все очевидно і зрозуміло, точка неповернення у частині, що стосується двох моментів, чи навіть трьох, чи двох з половиною, як їх рахувати, бо ядерна зброя має два аспекти.
Почнемо із першого. Ядерна зброя. Саме її застосування буде, не буде, хто знає. Я не знаю. Я в глухому куті. Може бути, може не бути. Є такий принцип Чехова, який називається, якщо на стіні висить заряджена рушниця у першому акті драми, то в третьому акті драми вона обов'язково стріляє. Обов'язково, підкреслюю, ядерна рушниця заряджена. З 1962 року ядерний прецедент на Карибах, тоді як відповідь Радянського Союзу на присутність ядерної зброї у Туреччині, бо Туреччина в 56-му році стала членом НАТО. Це, до речі, так, між іншим, маленька ремарочка, що якби американці захотіли, то все можна зробити дуже швидко, бо тоді з Туреччиною зробили все неймовірно швидко. Так от, тоді ядерний годинник, є такий годинник, ви це добре всі знаєте, стояв за 2 хвилини до апокаліпсису, ракета Р-12 переведені в бойове положення. Там йшло на години. Якби Кеннеді не подзвонив Хрущову, там ще, правда, є дуже така особлива історія з Римо-католицькою церквою, це окрема розмова, то невідомо, чим би це все закінчилося. А зараз ядерний годинник за 1,5 хвилини. 1,5 хвилини, 30 секунд уперед. А це фантастично багато. Підкреслюю, фантастично багато. Там 18 нобелівських лауреатів. Це не соціальний аналіз там, чи політичний, геополітичний. Ось зараз прямо ми з ним з вами займаємося. Там суперкомп'ютери, котрі рахують математичні сценарії з точністю там, напевно, до години. І от ми порахували 30 секунд уперед. Це серйозно. Тепер друга підгрупа чи підчастина ядерної проблематики. Пригожин. Зараз глядач скаже, а до чого тут Пригожин? А до того, що цей неповажний пан, бо всі московити погані, коли зробив так званий бунт, точно він був керований якоюсь вежею з Кремля, зайшов на ядерний склад Воронеж-45. Зайшов на нього, його нога і його бунтівників чи найманців, як їх там називати, там була. Ніхто не чинив опір. Ніхто опір не чинив. Уявляємо, Росія рухнула при теперішній радикалізації світу, особливо оцієї страшної ісламської компоненти, радикальних їхніх ісламістських угруповань, починаючи від Хамаса, Хезболи, закінчуючи недобитками ІДІЛ і того самого Талібану. А де гарантія, що хтось з них не вирішить поборотися за кілька ящиків ядерних снарядів? Одного ядерного снаряду, підкреслюю, одного. І не треба його підривати як ядерний, бо це майже неможливо, там спеціальна технологія вибуху, а просто провести його у Нью-Йорк, обкласти звичайною вибухівкою, підірвати буде невеличке радіоактивне забруднення. А як відреагують біржі? Хто це знає? Я не знаю. Оце два жахіття, а є ще третє, направду ще більше. Ресурсний Сибір, особливо озеро Байкал, прісна вода, 23 тисячі кубічних кілометрів чистої прісної води – це найцінніший ресурс у найближчі десятиліття. Чому? Тому що людство зростає гігантською кількістю 100, 102, 104 мільйони щороку, і це тільки буде наростати. Куди він відійде? Логічно, Китаю.
От доки оці ребуси не будуть розв'язані, а вони будуть розв'язані, доти вони будуть такими обережними. Хоча феномен випадку настільки ж важливий історичний прецедент, як і циклічність, бо історія рухається циклами, це давно відомо, але бувають такі прецеденти, такі випадки такого типу, які важко осмислити. Мій улюблений операція «Цитадель» з 44-го року, коли задумали німецькі офіцери вбити Гітлера. Там ціла низка випадків, починаючи від того, що нарада мала бути в бункері, а її перенесли на повітря у дерев'яну казарму, закінчуючи з тим, що одна бомба не спрацювала, а другу бомбу переставили за дерев'яну тумбу, 80% удару пішло не на Гітлера, а на цю тумбу. Якби він тоді загинув, а група «Центр» вже була розгромлена, то, можливо, би і ядерного бомбардування Хіросіми не було. А можливо, вже би і ракетні потенціали були зовсім інші, і ми би не дійшли до тої історичної точки, яку є зараз. Але це, знову ж таки, це все якби. Ми не знаємо. Історія не знає умовного способу. Оце головні моменти, які викликають жах в американців. Чи в цьому історичному циклі проблема московитів буде розв'язана? 100%. Вона не буде розв'язана при одній умові. Вони доб'ються свого і окупують усю Україну. На мій глибокий погляд і тверде переконання, цього не буде.
Пане Петре, а тут якщо говорити про ядерний потенціал Росії, то президент це передбачив, і в плані перемоги йдеться про те, що Україна пропонує розмістити на нашій території ракетний комплекс, щоб стримувати російський ядерний потенціал. Це дозволить знищити російські військові об'єкти та схилити РФ до переговорів. Деталі надали партнерам, як це можуть зробити. США, Британія, Франція, Італія та Німеччина вже отримали відповідні пропозиції. На вашу думку, чи погодяться на це партнери і чи справді таким чином відсунемо ядерну загрозу?
А що ж, все може бути, тепер треба це розшифрувати, оцей наш неядерний щит. Ми маємо свої добротні, чудові розробки. Гром-2 «Сапсан», балістична ракета, прекрасна. Один дивізіон, 6 пускових установок, навіть продали Саудівську Аравію. Є, правда, нюанси з паливом, бо це твердопаливна ракета. Ми ніколи свого твердого палива не виробляли, але виробляють французи, британці, виробляють шведи, виробляє Америка, є в кого навіть купити, чому ні? Умовно, якщо в росіян, ой, дай Боже пам'яті, якщо я не помиляюся, я прошу вибачення у глядача, здається, 148 пускових установок «Іскандер», здається, ну, можу помилитися, я прошу вибачення, неможливо всі цифри тримати у голові, то умовно 50, 50, 54 пускові, там 60 пускових установок «Гром Сапсан» і до кожної установки магазин чи боєкомплект по 100 ракет, це суперсила.
Той самий комплекс Р-360, не один дивізіон у 12 чи 18 пускових установок, а так, ну хоча б пускових установок знову ж таки 60, сукупно разом із Сапсаном 150, 200 і кілька тисяч ракет плюс авіація, нам F-16 зараз передають. А чому ми не можемо їх купляти? А чому ми не можемо купити F-35? Та можемо. І всі ці казочки, що в державі нема грошей, це казочки. Це казочки. Грошей у нас багато. Україна в стані війни, підкреслюю, в стані війни. За підсумками не то 22-го, не то 23-го року увійшла у п'ятірку імпортерів дорогих автомобілів некористованих. Ну, звідки ця додана вартість взялася? Якщо вона є, значить ми щось виставляємо на продаж, тобто на обмін, бо економічна схема капіталістична класична. Виробництво, обмін, розподіл споживання. От у нас є проблематика в частині, котра називається розподіл. Ми пострадянська країна, де більшу частину намагаємося доданої вартості сховати в тіні. Ну, але це все час, час і ще раз час. Упевнений, що в цьому історичному циклі ми перше вирвемося від московитів і рано чи пізно побудуємо український Ізраїль на сході Європи.
Пане Петре, ще якщо можна коротко вашу думку, чи потрібно зменшувати мобілізаційний вік до 18 років? І чи це буде впливати на фронт?
100% я знаю, що в мене платить 1000 тонн каміння, знаю, я буду свідомий свого вибору і свідомий своєї позиції. Трошки почну іздалека, заберу вашого часу. От я дуже яскраво пам'ятаю перші бої територіальної київської оборони, коли юнакові чоловікові давала автомат в руки в Калашникові і казала, це автомат, отут патрони, він приєднується до ствольної коробки отак, отут перезаряджаєш, тут тиснеш і він буде стріляти. Ну як? Ну це нонсенс. Це нонсенс. А чому так? Тому що у нас не було повноцінної мобілізаційної підготовки. Підготовка юнаків всіх без винятку має починатися у 18 років. А якщо у Другій світовій війні майбутній президент США Джордж Буш в 17 років підробив документи, щоб стати пілотом бомбардувальника, був збитий над Тихим океаном, упав в океан, 10 днів там плавав, а потім став президентом, і це їхня частина психології. І під час Другої світової війни вони мобілізовували юнаків з 18 років, це при тому, що самій Америці нічого не загрожувало, а під час В'єтнамської війни мобілізовували з 19 років. То чому ми під час екзистенційної війни, а ворог, якщо переможе, скажу цинічну річ, якщо вони захоплять всю Україну, мобілізують всіх. Якщо хтось думає, що хтось сховається, втече, глибочезно помиляється, тому що це вони вже в нашій історії в 44-му році робили. Пройдіться по селах і містечках, де скільки є оцих братських цих пам'ятників Другої світової війни, ну, там було багато ідеологій, але всі українці. Можливо, я трошки Емоційно перебрав, я перепрошую, з 18 може ні. Але у моєму розумінні, от як тільки молодий чоловік стає сформованою особистістю, а це вік після освіти, от 18 додаємо 5, 23, от точно. От точно так, не інакше, наголошу, ніхто, крім нас, воювати не буде. На жаль, у суспільстві пішла схиблена хвиля, дуже схиблена, неправильна героїзації ухилянтів, дуже схиблена, неправильна хвиля героїзації тих, хто залишає самозвільну частину, так скоро почнемо дезертирів виправдовувати. Я знаю, що я говорю, я усвідомлюю, що матиму тисячу опонентів, але це чесна правда. Це, знаєте, як у п'ятилітньої дитини виривати гнилий зуб. Дитина не хоче, їй болить, вона думає, що пройде. Не пройде. Так само тут. Війна екзистенційна, або ми їх, або вони нас. І ніхто, крім нас, воювати не буде. Ну і так всім з тим недругам, котрі точно будуть цю інформацію обговорювати, де міг послужити в тій самій 103-й бригаді ТРО, послужив.
Пане Петре, я вам дякую за те, що вийшли до нас в етер. Ще багато що можна обговорювати, багато питань. Сподіваюся, зустрінемося іншим разом і наживо все обговоримо, договоримо. Нагадаю, Петро Черник, військовий аналітик, полковник Збройних сил України, був в ефірі Lviv Media. Як завжди, дякую пану Петру за чесні його думки і за якісну аналітику. Пане Петре, дякую.